Всім привіт! Магазин SinSay. Продовжуємо робити з вами огляд а, розпродажу, який ще триває, і це не може не радувати, звісно. Навіть залишився ще ось цей дощик, дивіться, який коштує дев'ятнадцять гривень. Клас. А також вже з'явилась нова колекція. Тудум! У вигляді сердечок ось такі сумочки. Так що ж ми з вами будемо дивитися? Розпродаж чи нову колекцію? Що дивитися? Дивіться, які сумочки сріблясті. Це нашиті такі блискітки. Не намистини, а от, типу, такі пластмасові штуки. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така ручка. Я думаю, що всередині має бути ще довга, да? Так, дивіться, і всередині є ось така через плече довга, срібляста з екошкіри ручка. І такі ж чорні. Чорні теж. Звичайний пластик, який, типу, як обгортає всередині таку тканину. Ну, а виглядає це дуже красиво, особливо при освітленні яскравому. чотириста п'ятдесят дев'ять також. Мені подобається цей чокер у вигляді серця. Дивіться, підвіска, да? Будемо казати, що це така підвіска. Ой, із сердечком таким. Ну, уже нам не потрібні ці аутфіти. А, гляньте, ну до чого тут ці черевики? Куди вони? Їх причепили. Краще чорні, якщо вже на те пішло. Тут мінус п'ятдесят відсотків. Ця дубляночка класна. Я її приміряла. Мені не сподобався запах її. Запах самої тканини. Ну, він може, може, звичайно, вивітритися. Так, ікс ель шістсот дев'яносто дев'ять. Така шуба. Шубка непогана. Така, типу, стрижений, стрижений хтось, якийсь звір. Так, еко, ну, звісно ж, це еко, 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 хутро. Господи, я забуваю. Це ось така тедді шуба. Пальто теж класне. Приміряла в одному з відео. Теж п'ятдесят три відсотки знижка. Пальто склад шістдесят два полієстер, п'ятнадцять, п'ятнадцять шерсть, вовна, дванадцять акрил і п'ять віскоза.
Коштувало тисячу п'ятсот. Такі теж зі знижкою, але якість тут погана. У мене було одне, одне пальто із сінсею такого плану, і воно закошлатило в районі кишень, ну там, де сумка, там, де рук, рука йорзає туди-сюди. Буквально за три рази е, вдягань. Дивіться, ці теж погані. <laughs> Так, почекайте, я вже тут лазила. Джинси, давайте подивимося на джинси. Минулого разу я таки не змогла приміряти. А сьогодні така жарюка, що просто не знаю, чи вистачить в мене сил це приміряти щось взагалі. Знову ж таки. Так, хтось, друзі, з вас просив показати джинси в SinSay. Подивіться, я такий в них ведмедик, ведмедик в джинсах. Ну, ведмедик, тому що ну, вони товс... ноги роблять товсті. За рахунок цих кишень мені взагалі не подобається ця модель. Комусь вона буде класно, на комусь вона класно сидітиме. триста вісімдесят дев'ять гривень зараз знижка, але ціна хороша, да. Ціна не спорю. Може, треба, знаєте, як робити? Їх треба, ну, якщо від, відійти далі, ну, дивіться, що це таке? Широкі такі, зручні кишені. Довжина, в принципі, нормальна, якщо вдягаєте, там, ну, можна підкотити, відрізати. Але мені не зру... отут незручно. Такі джинси номер один. Ще раз повторюсь, тридцять восьмий розмір, мінус п'ятдесят відсотків на них. Позаду не покажу, тому що як я, я не можу так розвернутися на триста шістдесят градусів. Коротше, не дуже зручні. Зараз приміряю такі Slim Comfort Fit High Waist. триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, це Slim Mom. Slim Mom дещо краще, але все одно яка, якась я в них товста. Мені все одно не подобається така модель. Моя модель джинс – це бойфренди, кому цікаво. Це бойфренди або ось ці wide leg, такі тоненькі, які носяться практично десь ось тут, на бедрах. З бедер спускаються так вниз, матня дещо теж спускається. А це Slim Mom. Дивіться, Slim Mom, комфорт, висока посадка. Ну, це не мій тип джинс однозначно. Мені в них некомфортно, навіть, може, якщо вони там жопу якось підтягують. А кому вже ті, вибачте, ягодиці, <laughs> кому вони вже треба? Ну, Той період уже <laughs> пройшов кому, коли ягодиці комусь були треба. Ну, довжина класна, дивіться, довжина, довжина ок, якщо вдягти будь-що, кросівки, класичне взуття, ботильйони, довжина суперська, чи лофери, не треба нічого вкорочувати. Якраз на мій зріст. У мене зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. тридцять восьмий розмір, Mom Fit, теж зі знижкою. Так, і третя пара джинс, яку я приміряю, це Mom, е, чекайте, Mom Fit. Mom Fit тридцять восьмий. Перед цим я приміряла Slim Mom, а це Mom Fit. Е, в цих комфортніше, довжина теж, дивіться, класна. В цих комфортніше, тому що вони якісь такі е, легенькі, тобто тканина дещо ніби чи тоньша, чи тонкіша, чи тонша, чи тонкіша. Ну, в них краще я себе почуваю, почуваюся. Теж знижка, дивіться, триста шістдесят гривень, сорок шість відсотків. Нормально, да? Коштували шістсот п'ятдесят дев'ять. Клас. Ну, в цих краще. В цих можна штору відкрити і, ну, типу, глянути от силует такий, да? Блін. Дивіться, ось, ось такий Mom Fit. Ніде нічого не випирає. Я боса. Ну, бо як із чоботами це показувати, я не знаю. Дивіться, класні. Ледь-ледь так потерті, але це имеет место быть. Можу рекомендувати такі штан-, штанчики. На мені також був SinSay светр, ось такий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Взяла просто приміряти а, щось до джинс. Дивіться, кашмір, але не кашмір, а like кашмір. Потрогай мене, типу, я не мов із кашеміру. Давайте подивимося справжній склад тканини. Насправді це сто відсотків акрил тканина. Такий акриловий светрик, що скажете. Я взагалі не ахнула абсолютно, коли його вдягла. Абсолютно щось звичайнісіньке і таке собі. Ну, ціна така, без знижки зараз. Друзі, погляньте, чоловічий відділ, і ось цей светрик набагато кращий за той, який я щойно приміряла. І по вигляду він такий темно-синій, ніби чорний, але більше до синього. триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Гляньте, яка горловина класна, висока. Він кращий за той чорний. Як таке може бути? Хтось просив мене показати чоловічі о, ці речі, але не думаю, що це комусь буде цікаво. Ну, можливо, одній людині, двом максимум. Це чоловічий відділ, сюди забрела. А це відділ SinSay Дім.
Я так розумію, це все для домашніх улюбленців, домашніх тварин. Ці всі речі, подушки. Так, по цю сторону Hello Kitty чохол такий для ноутбука. Сумка для ноутбука триста тридцять дев'ять гривень. Так, а ще знаєте, що я побачила тут? Ось такі сміттєві, сміттєві відра. дев'яносто дев'ять гривень коштує, да? Чи ні? Щось не зрозуміло. Чорні, чорні сто шістдесят дев'ять, а сірі? Хм. Сірі зі знижкою, сірі по дев'яносто дев'ять, да. Класне таке. Класне сіре сміттєве відро, тому що у нас уже в дитячій, в дитячій кімнаті в відро не вміщаються ці всі вирізки, паперові всякі відходи. Так, це пледики. Тут такі йдуть, дивіться, підставки під посуд. Чорний пластик. Такий в вигляді такого якогось яйця чи овалу із екошкіри. Сірі такі. Для сірих відтінків вашої кухні, якщо ваша кухня в таких сірих. Так, це новорічні зі знижкою пішли по шістдесят дев'ять. Ось такі прикольні, натуральні. Що це в нас за, не знаю, матеріал. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує одна штука, така підставка під посуд. Така дуже-дуже така цупка, тверда. Так, це ось такі звичайні такі килимки прямокутні. Ці теж без знижки. сто шістдесят, сто вісімдесят дев'ять навіть. Так, це тематика Різдво, це дев'яносто дев'ять ось такі рожеві прямокутні. Дві дев'яносто дев'ять коштують, я так розумію. Дві за дев'яносто дев'ять. Так, ось такі стильні шарфіки. Гляньте, який класний принт, тигровий принт, леопардовий, точніше, триста тридцять дев'ять. Жіночий такий шарф. Ось такі по сто шістдесят дев'ять знижка. Меланж такий, меланжевий молочний відтінок. Такі теж пішли зі знижкою, двісті дев'ятнадцять теплі. Червоні класні теж. Такі різдвяні в тематиці Нового року Різдва. сто тридцять дев'ять, п'ятдесят відсотків знижечка. І тут теж сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Класні такі чорні, довгі шарфи, теж модні. Зараз Максі шарф дуже в моді, двісті шістдесят дев'ять. Можете собі ще таке взяти і носити. Думаю, ще до літа можна буде. Рукавички по сто двадцять дев'ять.
Дивіться, дівчат, знижка на сумки двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує така сумка. Я вже, я її приміряла, вона непогана. п'ятдесят шість відсотків, коштувала шістсот п'ятдесят дев'ять. Така трапеція. Мені подобається те, що вона от виблискує. Знаєте, от все одно якийсь ефект шкіри створює. Ці теж непогані такі. Класна така штучка, тут брелочок такий. Але ці без знижки, чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі сумочки. Дуже вмістка і вона не важка. Дивіться, ось така вона всередині. Є одна кишенька збоку. І застібається вона легко на таку пуговичку, точніше, на кнопочку таку. Ось така теж, в принципі, непогано виглядає. Дивіться, вона, вона йде із такими ручками через плече, а ще через голову можете носити її. Ось така ще до неї йде ручка, теж цікавий варіант. Гляньте, які класні коробки для зберігання. триста тридцять дев'ять гривень. Paper boxes. Клас. Красиві дуже відтінки, прям такі елегантні. Смарагдовий, персик, світлий такий беж і чорний. Дуже гарні. Ось такий плед, дивіться, зі знижкою теж шістсот дев'ятнадцять. Розмір сто шістдесят на два, на двісті, шістсот дев'ятнадцять гривень. Леопардовий. На одну сторону він іде просто фліс, а на ось таку лицеву іде леопардовий принт. Дуже теплий. А ще ось такі класні світло-сірі і оце бежевий більше такий. сто вісімдесят на двісті двадцять за тисячу. Дуже класний прям. Можна застелити диван чи ліжко.